Всем привет, дорогие друзья! Извиняюсь за то, що перервав съемку, до мене позвонили. Извиняйте тисячу раз.
Президент позвонив. Важна персона.
Я важна персона.
Ві персон. Давай строй. Короче, в тебе ще скільки цих сходів?
В мене? Ну, взагалі-то тринадцять. Зроби мені сходи.
У мене нема.
Пісюн.
Козел.
Пісюн.
Козел.
Пісюн.
Козел.
Пісюн.
Хуй.
Дурак! Що, дебіл?
Ні.
Мій канал можуть заблокувати.
А чо?
Жа жалобу надішлють і все. Понял?
Та ж ти сам матюкався.
Я не матюкався, я хоч не казав такі слова.
Які?
Такі, як ти сказав.
Ти ж казав тоже.
Ну я не казав такі, як ти.
Ну давай я ж тобі скину.
Давай.
Чи не обзивав вже, то на.
Так, все. Продолжаем. Чекай. Так. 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 Чувак.
Ах ти зараза!
Що я тобі зробив?
Скинув мене.
Та мені то що? Не моє діло.
Що що я би тобі вдарив?
Я строю дом собі. Тобі.
Собі.
Тобі.
Ну ти мене.
От именно.
Нащо ти, блін, їх збиваєш? Оце ти лушпак.
Що ж пак?
Нащо ти їх збив? Ой-йо.
Що таке?
А у тебе є ще дерево?
Конечно ж є, блін.
Скільки?
Дебіл, я через тебе впав.
Гамнюк.
А! Що, що тебе знову впав? Паркур. Є. Я пропаркурив. What?
Куда ти знову впав? Я за прикокошу сам. Ах ти зараза!
Дай мені дерево, простого, не сходів, а простого дерева рівного.
Не перероботано.
Рак. Ти де? Мені не треба. Мені... Де ти?
Сховався від тебе.
Гімнюк. Я не хочу битись.
Диви, що я тримаю.
Я бачу.
Картошку.
Дай мені, пожалуйста, дерево.
Та в мене немає, я ж тобі віддав на сходи тільки.
Все, я йду рубати.
Все, я йду теж. Та в, в, в ту.
М'ясорубка, блін.
Аж сюрприз мав бути.
А, да. Коли, коли кончим дом. І підемо в шахту, і прийдемо з шахти.
Конче. А який сюрприз?
Тобі не скажу.
Гамнюк.
Ну, ладно, скажу тобі на тихенько.
Угу.
Тобі нравится?
Угу. А да.
Воз... Ну ні, так від дому далеко.
Ой, блін, ти мені є моби. Ай-яй-яй.
Ти рубай, а я буду тобі вирощувати їх.
А ти що гониш? Я що сам?
Ну ладно, ладно. Ой, блін, так спина болить за цей день. Ой.
Тебе вже скільки дерева?
В мене? Е, одинадцять, а в тебе?
У мене дев'ятнадцять.
Нічого себе.
Я ж почав раніше тебе рубати.
А, точно, я забув. Я тобі ростив.
Я хочу замок.
Замок? Замок буде в следующему, в следующему, в следующей сборке.
Карта буде слі- на следующей карті.
Да. Пам барам пам парам пам пам бара пам парара пам бара пам ба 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 ба. О, ліс. Не бачу. Конечно, ми це не всі доми, які ми будемо, конечно, строїти. Це буде різні ще приключення, всякі там. Ну, конечно, е, трошки я, ну, е, ну, так ск...
Нарубуємо стак цих.
Що?
Е, дерева.
Поняв. С- А я вообще в чо... Я вдягнений тільки в чапчиках і в шапці.
Я ні в чому. В нагруднику тільки, зараза.
В тебе хоч, блін, на грудь.
Я стибзив нагрудник, блін.
Може, капці?
Ну і капці теж. Тобто головний убор свій. Зараза. Майже не...
Я тобі тортики зробив на честь того, що ти по- побідив.
Лучше б віддав мені.
Но.
Тебе вже скільки?
Мене?
Да.
Зараз, зараз. У мене вже е, тридцять п'ять.
У мене тридцять дев'ять.
Зараза.
Якраз у нас вместе получается стак. Не занимай моє дерево, я його помітив. Тебе вже скільки?
Мене? Зараз, зараз.
Дивись.
У мене вже сорок шість. А в тебе?
Я не дивився поки що. О, сорок сім.
В тебе скільки? Зараза, на один більше.
<laughs>
В тебе вже скільки?
А в тебе?
У мене п'ятдесят два. В тебе?
п'ятдесят три.
Зараза!
<laughs>
Скільки? п'ятдесят шість.
Я ще не дивився.
п'ятдесят дев'ять.
А в мене вже шістдесят. Ха-ха.
У мене вже більше.
У мене вже теж більше.
Почти стак нам назбирали вже з тобою.
У мене вже стак. Почти.
У мене вже, у мене вже стак і один.
У мене, ж- у мене шістдесят три. У мене шістдесят три.
Ха-ха!
Диви, чекай.
Може, нам цього хватить?
Конечно, можна хватить. У мене вже стак і... Стак і три. А в тебе?
Стак і сім.
Блін! Гадіна.
Все, я пішов додому.
Я теж йду. Блін.
До, с- до себе додому.
Я теж йду.
До, до мене?
Да? Та ж тобі дом строїти.
У мене стак і одинадцять.
А у мене стак і вісім. А, блін, мене б'ють і вбили майже.
Ти ж дурак? Я другим путем йду.
А, треба ще мостик зробити. Блін, забув.
Мостик.
Угу.
Мостик?
Да, до твого, до твого дому.
Мост! Помни, ти бачив серію Губки Боба, там, де про шоколад бачив?
Який?
Губка Боба про шоколад бачив?
Да, бачив.
Шоколад!
Той божевільний такий.
Мостик?
Шоколад.
Мостик? Мостик? Мостик! Блін, я із-за чуть не здох. Мостик!
Чувак.
Та тікай, бо я зараз здохну. Так, де ця херня?
Знаєш, скільки в мене з- е, стак?
Скільки? Мало у тебе буде.
Я.
Більше, ніж в мене. Я ж тобі зразу скинув сходи, блін. Ти зараз цього робиш сходи, добре?
Знаєш скільки? Знаєш, скільки в мене зараз дерева?
Скільки?
Три, чотири, чотири стака і тридцять три.
Я тебе поб'ю, спорим? Спорим, поб'ю.
Давай.
чотири стака легко поб'ю. Ой, на горі два дубки. Чекай.
Ой, на горі два. Ой, на горі дві черешні, дві черешні, дві черешні.
Два дубки. Строй.
Я строю, що ж?
Чердак построишь пока.
Я тобі строю, я що, я другий поверх тобі строю.
Отлично. О! П'ять стаків. Є. Я один потрачу на кришу. Тобі зараз.
Це твій дом, і ми будемо в ньому жити, поки, ну, можна, я, в мене є свій дом, але ми будемо жити в ньому так більш-менш разом, да?
Роби. Я поки тобі подрівнаю трошки сходи.
Ти паук впав з криші. <laughs> Аж зачервонівся.
А що, паук може червоніти, в нього ж очі красні.
Ні, знаєш, коли вб'єш його, то він червоніє.
Нам точно цього дерева хватить. дев'ять минут, я думав, вже дванадцять. Так, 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 так. Помниш, як ми в джунглі парку грались?
Угу.
Твою ж мать.
<laughs> Твою ж мать, ну ти сказав. Слухай, я йду на спі...
Це, це поки. Знаєш, яке моє улюблене слово колись було?
Ёшкин дран.
Ні. От лайно.
Давай, ёшкин кот, ёшкин дран.
Іду, іду.
А!
Що таке?
Слушай, я за тебе впав. За тебе задивив.
Чувак, чувак, якщо ми стро... То ти який дом хочеш? Двохповерховий чи одноповерховий?
З чердаком, таким, як в тебе.
А, то ти хочеш одноповерховий дом із чердаком?
Ні. Угу. Чердак мене буде слугувати довго. Чу-чу. Якщо ти не замітив, то я теж строю.
Да?
Угу.
Строй, давай, я щось не бачу, ти з топором бігаєш.
Яким серці топором? Диви.
Мальованим.
Во, диви.
Все одно ти не строїш.
Що ти мені трендиш, во, диви.
<laughs> Ти гівнюк.
Ти кізяк.
Киде. Що?
Ти знаєш, що таке кізяк?
Ні.
Козяче говно.
<laughs> Вибач. Я не... Дебіл, я вдарив тебе деревом.
А у мене від цього дерева зламалась броня.
А в мене від твого удару лишилося пів хп.
<laughs> Пів хп, отлично.
Половина хп.
Можу ще тобі поменшити, якщо захочеш.
Ти в жопу.
Ти що, гамнюк? Мене за тебе броня зламала, я ти так само.
Та мені посрати. Ой, так.
<laughs> Месть. Заліз. Бляха, я із-за тебе поставив не там блок. Ти що, дурак?
Так як ти.
Зараз я в тебе пальну луком.
Ти, ти в задницю, блін. Я, блін, ще дом строю, ти мене, блін, на присяжі, на присяжі тримаєш. Тут одинадцять минут треба заканчивать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto и Юке. Всем пока-пока-пока. До новых встреч. Чекайте, друзі. Ту, е, чекайте, короче, серію.